Привіт, з вами Маркіян, сьогодні ми поговоримо про обзор отакої от програми. Телефон називається. Ну, типа, це в плеймаркеті її можна знайти. Ой, у мене зараз інтернету нема. Почекайте. Я не буду вам показувати, ви мене, напевно, самі знайдете. Отакий от наш значок вийде. Отакий от зеленим. Вот таке от ми заходимо. У мене було зовсім інше. От дивіться тако. Нажимаємо на то і затримуємо. Заходимо в налаштування. Тепер в тему. І заходимо в готову. Операція триває, будь ласка, почекайте. Отак от. І дивіться. Дивіться, чекайте. Щось воно під. О, дивіться, як помінялось, бачите? Але ви вводите як кому гарніше, там тему собі знайдете. Мені подобається як то. Бррр. Отаке непогане. Ну, тут таке може бути. Бачите, ярлик програми. Вот таке от. Телефон. Вибираємо, який малюночок собі беремо. Я собі візьму от таке от. Ні-ні-ні, чекайте. Я собі, знаєте, тут можна з галереї взяти. Зараз я з галереї. О, щось. Ну нічого, зробимо так. Дуже файна програмка. Мені іменно подобається. Можна от клавіатура відкривається. Всі мої той. Отакі от, коротше. Швидко мотаєте, букви показуються, де ви є. Таке от. Одним словом. З вами Маркіян. Всім па-па, до нових.